Яка наразі ситуація з виборами в Ізраїлі, знає більше наш журналіст Віталій Портников. Він там перебуває, ми йому зателефонували. Віталію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Яка зараз ситуація з виборами в Ізраїлі?
Ну, і ви абсолютно правильно сказали, хоча я не перебуваю в Ізраїлі зараз, але так, але стежу за цими подіями, що є паритет між сіоністським блоком, який створений за рішеннями партії Авода і партії Тнуа, це лівоцентристський блок, і Лікудом.
А, та вибачте.
І за останніми соціологічними опитуваннями сіоністський блок навіть сьогодні випереджає Лікуд у кількості голосів, які будуть за нього подані. Так що головне, те, що може відбутися реально, це те, що буде досить складний процес формування коаліції, тому що традиційні партнери Лікуду, вони можуть зараз не бути такими вже й готовими до створення коаліції з Біньяміном Нетаньяху після того, як було розвалено попередній уряд. Партія «Наш дім Ізраїль» Авігдора Лібермана, яка була традиційним союзником Лікуду, зараз не має достатньої кількості голосів для того, щоб бути ваговим коаліційним партнером. Багато що буде залежати від релігійних партій, які, як правило, шукають собі партнерів не з ідеологічної точки зору, а з точки зору мотивації власних інтересів в коаліційних угодах. І тут їх можуть мотивувати як ліві, так і праві. Так що це дійсно карколомний такий досить важливий момент для ізраїльської політики.
А наостанок, який ваш прогноз, Віталію, з приводу результатів виборів в Ізраїлю?
Ізраїльські вибори, як і вибори в будь-якій демократичній державі, не можна отак от просто прогнозувати. Особливо тоді, коли головні сили, вони йдуть фактично на паритетних засадах. І можливість створення коаліції буде залежати саме від того, наскільки майстерно вдасться головним політичним силам побудувати переговірний процес. Свого часу партія Кадіма перемогла під час парламентських виборів, але не змогла створити коаліцію. Саме тому Біньямін Нетаньяху став прем'єр-міністром Ізраїля, а не тодішній лідер цієї партії Ципі Лівні. Зараз Ципі Лівні разом із лідером лівих Хаїмом Герцогом випереджають на соціологічних опитуваннях Біньяміна Нетаньяху. Однак знову виникає питання, чи зможуть вони створити коаліцію.